двадцять четвертого квітня ввечері в селі Петранка, що на Рожнятівщині, трапилась аварія. У ній постраждали двоє неповнолітніх хлопців.
сімнадцятирічний місцевий мешканець, керуючи мотоциклом, не обрав безпечної швидкості руху та на закругленій ділянці дороги не впорався з керуванням. Опісля виїхав за межі проїзної частини дороги та допустив зіткнення із металевою огорожею. Внаслідок автопригоди з травмами до лікувального закладу доставлено водія та пасажира.
Також у сімнадцятирічного водія відібрано кров для проведення експертизи на факт вживання алкоголю.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Поліцейські наголошують, що право керування мототранспортом дозволяється особам, які досягли шістнадцяти років після отримання відповідного посвідчення водія.
Крім того, правоохоронці застерігають щодо недопущення порушень правил дорожнього руху, дотримання швидкісного режиму, обов'язкового використання шоломів та інших захисних засобів. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».